Всім привіт! Все відкладав, відкладав я це відео. Ну, це ще не кінцеве відео по цій котельні, коли зніму більше, як воно розпалюється, як воно працює. <laughs> Це прототип котла Борца обклеєний. Просто тут такий об'єкт, що там іде і будівництво разом, це використовується як склад, і тут і пил, і все. Все думаю, може, колись десь воно буде тут прибереться, щось зробиться для картинки, для фільму. О, і все так відкладав, відкладав, не раз людей прошу, зніміть мені вашу котельню. Так, каже, соромно показувати, хай не все зніму. Що це за котельня? А це твердопаливний котел, який працює без теплоакумулятора, з можливістю гравітації. Ну, там багато різних приміщень, багато гілочок. Одночасно тут і паливо, і все. <laughs> Як є, так показуємо. Значить, працює без турбіни, на регуляторові тяги. І в котлові є підігрів на двох насосах, як ми робимо через гідрострілочку. Це саме перший мій проект по цій схемі. Потім, в принципі, там почали мене копіювати багато хто, але я перейшов на турбіну. З турбіною простіше робити. Ну, в даному випадку вийшло. Котел — це прототип котла Борца. Я малював креслення, робив не я. Робив не я. Ну, там зменшили двері. Це покійний брат мій робив. Він був не кочегар, треба було збільшити було двері. Потім я топочку. До речі, оцей котел був без колосник, був чавунний. Добавили, потім доварили, бачимо, це доточечка є, довго розказую. Ну, клеїли це. Утеплювач, до речі, він ефективний, тільки що він не практичний. І добавили топочку, зробили колосничка з водою, котла, як то кажуть, не впізнати. Єдине, що тут немає вторички. В цьому котлові немає вторичечки. О, він якби під тління не сильно добре. Тут чотири канали, тільки що канали не отак, як ідуть у нас, а канали отак йдуть. Не знаю, тут видно буде чи не видно. Бачимо, такі канали тут йдуть. Котел досить-досить економний, ну він більша потужність за котла стандартну нашу сороківочку. Хоча закладочка невелика, але довші дрова лягають. Тут до 70 см лягають, тут довжина метрова. Чотири канали по метрові, вже 4 метри тут проходить. Ще плюс підйомчик. Тут немає вже чистити, де що. Відео не про те. Відео про те, що як зробити на природній тязі. Зараз бачимо 50 градусів. Це на систему після гідрострілочки. І на регуляторі стоїть 50 градусів, бачимо. На котлові 65. На виході навіть 66. І на зворотці котла. Тут робиться разом ремонт, все в пилові, все в павутині. Павутині, вибачайте. На звороточці там 55. Мабуть, видно. Трошки ми приблизимо. Ой.
54, да? Якось так. Клапан стоїть, до речі, на 61 градус з невідключаємим байпасом. І якраз хтось там хтось пустив таку, якби я називаю так, єресь по інтернеті всіх. І повторюють один другого, а хто таке сплів, що не відключаємо байпасом це на теплоакумулятор, а з відключаємим байпасом це якщо без теплоакумулятора. Вони і той, і той можна туди і туди використовувати, для цього треба балансувального клапана. Але якщо ніякого клапана не ставити, бачимо просто фільтр, все просто звичайна обв'язочка. Оцей клапан якраз без теплоакумулятора краще, він постійно є підігрів, бо то завжди не вистачає того тепла, більша температура. На теплоакумулятор це не потрібний клапан. Ну, я знаю, що люди використовують, і там режим тління, той котел потрошки підігріває. Вже не один до мене звертався за допомогою, допоможіть знайти, в чому проблема в мене в системі. Виявляється, що якийсь стояв клапан, і в котлові температура росте, а на теплоакумулятор погано йде. А ну, нам тут треба, щоб постійно був підігрів котла. Дивимося, вихід з котла 2 дюйма, термометр в котлові. Ну, там автоматизовано вмикання всіх насосів, і по температурі води, і по димоходові. І там бачимо багато разу об'єктів. І там туди йде, і там одна будівля. Ну, тут він багато, він десь квадратів більше 300 цей котел тягне, так легенько розганяє, легенько граючись. Граючись. 2 дюйма. 2 дюйма і входить в таку гідрострілочку. Таку гідрострілочку. Я не знаю вже скільки, 12 років цей котел, чи 13. В гідрострілочку. Подача, основна система, це якби тут сама основна дводюймова йде. І, до речі, це ленінградка. Там є один пан, колись йому хотів допомогти. Каже, ти не знаєш таке ленінградочка. Це йде підйом, там опускається, і це однотрубна ленінградочка. І звороточка повертається із ленінградочки. Ну, рівень підлоги десь отак там. Чи отак, не знаю. І отак десь рівень підлоги, це йде під підлогою вже опуск. І, до речі, це зроблено одним дюймом туди. Теж ленінградочка, і ця звороточка йде ленінградочка. Мова не про те, зараз покажу саму систему. Значить, пішла звороточка із самої системи, основна звороточка дводюймова, входить в гідрострілочку і прямо з зворотньої сторони з гідрострілочки через пелюстковий клапан, сороківочка, намішав туди 50-очку і входить в котел.
На цій частинці, діляночці від звороточки від гідрострілочки до входу в котел стоїть, бачимо, класика жанру, кран, фільтр. Ну, це китайське, воно якось живе. І трьохходовий клапан, насос, насосик і, ну, єдине, що тут бачимо, не можемо підрегулювати цей клапан. Коли розгін іде, він йде більше, потім тримає так 55, до 60 тримає. О, але, ну, це об'єкт не місце постійного проживання, в принципі, нормально. Відход на мале коло йде 2 дюйма зразу, щоб не підсосило повітря, бо система відкрита. Система відкрита без тиску. Відводичок сюди, а потім перейшли на 1 дюйм. Потім перейшли на 1 дюйм. До речі, димохід пожовтів, десь сажа загорялася, бачимо, тут десь нападало, нападало, бо тління все одно, тут не так багато того тління, але тління своє робить. Тління робить свою роботу. Бачимо, загорялася сажа і десь трошки воно пожовтіло таке, але котел досить економний, досить ефективний. Ну, оце ще одна гілочка, тут ще одна гілочка, ми поки саму систему розкажемо вам. Саму систему. Значить, як працює? Регулятор тяги стояв в котлові колись тут, його тут немає, він стоїть вже по температурі, яка йде на саму систему опалювання, скажімо так, на будиночок. До речі, цей клапан дуже щось поганий самотьок через нього, він мені не подобається. Ну і вже після гідрострілочки йде на подачі, стоїть насос і клапан для самотьоку. Насоси бралися БУ. І, до речі, добре живуть і коштували копійочки. Взагалі тут бюджетно, дуже бюджетно все зроблено. І все добре служить. І пішло на систему. Оце після гідрострілочки. Коли запалюємо котел, ставимо температуру на регуляторі тут і тримається практично градус в градус. Бачимо, 50 поставили, 50 тримається. Поставимо 40, буде триматися 40. При цьому котлові тримається завжди висока температура. Котел не пливе. Бачимо, десь трошки відкрився регулятор. Десь трошки регулятор відкрився. І бачимо, вже закривається, пішла температурка. Значить, ми запалюємо, ставимо тут 50, умовно кажучи, ну, в даному випадку 50. Ставимо скільки нам треба. Ставимо 50, котел загоряється і запускається від димохода, бачимо, термостат вмикає котлового насоса, який гонить по малому колу. І сюди не кидає. Тут, ну, потім я розкажу, десь покажу, можливо, тут якийсь наведемо порядочок, і покажу це на практиці. Поки зараз просто повірте мені на слово. І сюди температура не піднімається, цей насос не вмикається, ну ці насоси всі вони не вмикаються, бо там ще є термостат по воді, який вмикає насоси.
І там ще один термостат, вже я забувся. Ще, по цій ще воді, ще цього насоса вмикає. А, цей тримає, дивіться, це на котловий насос, цих два термостати в одному корпусі на котловий насос. Це для при старті спрацює термостат димохода, потім тримає термостат оцей по котловому насосу. А інший термостат після гідрострілочки, коли появляється тепло, вмикає насоса на опалення. Насос на опалення не вмикається, перш вмикається насос на котлові, і воно горить, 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 горить. А із-за того, що тут температури не піднімається, заслоночка не закривається. Заслонка, яку ми поставили відкриту, і воно так гонить, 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 гонить. Температура на котлові росте, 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 росте. Миттєво росте, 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 росте. А сюди не йде. Сюди не йде, а із-за того, що сюди не йде, і за того не закривається. І десь там набирає звороточка наша 60 градусів, потім починає більше 60 градусів, зразу така більше кидок є там, може піти аж до 70 градусів, тут може піти аж до 80-90 градусів. І починає він, коли набирає температуру, починає відкривати оцей протік клапан, бо цей відключається повністю. Байпас не відключається, а оцей відключається. Що із системи. Ну, я думаю, що потім ми десь, можливо, намалюємо ще цю схему. Відкривається, тільки відкривається, він потягнуло трошечки із звороточки, кинуло в котел, з котла так стільки само кинуло в гідрострілочку, кинуло гідрострілочку, сюди зайшло, температура, вмикається котловий, вибачаюсь, вимикається насос той, що на опалення. І він починає тягнути, бачимо як, із звороточки і тягне напряму, напряму, напряму систему, тягне холодну воду. А сюди трошки йде підміс, підміс гарячої, підмішує, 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 і тільки починає температура підніматися, і цей регулятор тяги прикриває нашу цю. Ну, це саме перше <laughs> мій витвір по цій системі. Єдине, що кажу, треба тут буде, коли вже закінчиться будівництво, тут якби воно більш окультуриться. Поки що як є, так є, бо вже воно руками тягнеться. І зняти відео так я не зміг. Думаю, вже покажу, як є. І тільки температура, а тут не може бути менше, бо тільки падає температура трошки менше, тільки менше. Трьохходовий оцей протік, що з гідрострілочки, прикриває, а більше тягне з байпасу. І постійно котлові тримається температура, і підміс, підміс, підміс іде, і таким чином працює, якщо температура піднялася в системі більше, регулятор тяги закрив, але в котлові все одно температура тримається, бо трьохходовий переключає на мале коло.
Тільки температура трошки падає, відкривається регулятор тяги. На початку може пару коливань бути, бачимо, скільки ми часу знімаємо, просто тримає градус в градус. Навіть з турбіною не завжди так чітко тримає, тримає в градус в градус. Бачите, скільки я часу тут знаходжуся, нічого воно трошки побільшає зазорчик тут, трошки поменшає. Ну, тління є, тління є, вторинного повітря немає, є там не все так і там ідеально. О, ну, це кажу, робив не я, тільки по моєму кресленні, але бачимо, що тут є цей колосничок з водою, там з круглих трубочок. Ну, таке воно. Але працює. <laughs> Трошки кустарно, скажімо так, м'яко говоря. Котел був не втеплений, на скоруку його обклеїли оцією бідою. Тримає температуру добре, бачимо. От так працює системка. Ну, я не знаю, більше не буду забирати ні свого, ні вашого часу. Це краще намалювати на схемі, бо так можна все зрозуміло буде. Можна все зрозуміло. І ну і десь, можливо, колись, <laughs> я торік обіцяв ще зняти цю схему. Покажу, як воно під час розгону, як оце все, як воно спрацьовують всі ці термостати, як воно розгине, де яка температура, де що. Це ми десь розкажемо пізніше. А наразі всім дякую, хто дивився до кінця. Тиснемо пальчики вгору, пальчики вниз, коментуємо. Всім до зустрічі!